Як зекономити при розмитненні? Питання, яке цікавить всіх людей, які в майбутньому планують розмитнювати свій транспортний засіб. Наша підписниця Тетяна запитує, як змінився калькулятор розмитнення у 2025 році, чи є реальні шанси зекономити? Ну, на жаль, жодних змін в плані калькулятору немає, але є які шанси для економії при розмитненні. Ну, по-перше, і саме головне, це правильно купувати автомобіль. Коли ви купуєте бензинове авто, то відповідно це на 1000 євро мінімум дешевше розмитнення, ніж такий самий аналогічний дизельний варіант. Також в цьому році, ще 2025-му, ви можете придбати електрокар і розмитнити його майже безкоштовно – 1 євро 1 кіловат. На жаль, цієї можливості вже з наступного року, 26-го, не буде, тому що цю пільгу скасовують. І коли ви готуєте документи, обов'язково радьте зі своїм митним брокером. Митний брокер вкаже, на що краще орієнтуватись при купівлі, як правильно заповнити документи, щоб у вас не було жодних проблем. І тоді розмитнення для вас не буде таким дорогим. І навіть ми вам порадимо, які потрібно правильно оформити документи. Та сама експортна декларація. Вона чудово допоможе на митниці доказати ціну, що ви купили свій автомобіль за дешевшою ціною, ніж митниця захоче вам підняти. Отже, українці, готуйтесь до розмитнення правильно, і тоді у вас не буде жодних проблем. Купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все правильно зробити.